Шановні мешканці міста Суми, відповідно закону України про місцеве самоврядування, міський голова зі своїми виконавчими органами зобов'язаний здійснювати надані повноваження, які зазначені в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». А саме стаття 27 наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку. Відповідно, це власні самоврядні повноваження. І пункт 4 наголошує про те, що повинен бути здійснений розгляд проєктів планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності, відповідних територіальних громад, внесення до них зауважень і пропозицій, здійснення контролю за їх виконанням. Я відповідно направив лист до Сумського міського голови з питаннями, самі основні з них. Чи відбувався розгляд проєктів планів підприємств міста Суми, які належать до комунальної власності? Чи відбувався розгляд проєктів планів організацій міста Суми, які належать до комунальної власності? Чи були внесені зауваження і пропозиції до підприємств та організацій, які належать до комунальної власності міста Суми? І щодо прикладів здійснення даного контролю на території міста Суми. Відповідь, відповідно, надав виконавчий орган ради, це Департамент фінансів, економіки та інвестицій, в якому зазначено, що контроль за своєчасним складанням фінансових планів підприємств, а також за виконанням показників затверджених фінансових планів здійснюють уповноважені органи. Тобто, з відповіді, ну і тут надається приклади, як вони здійснювали, як вони контролювали, як вони подавали і таке інше. Тобто, відповідь стосовно даного пункту 4, який має назву «Розгляд проєктів планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності відповідних територіальних громад». Мова тут в відповіді мова йде тільки про комунальні підприємства. Про організації, які належать до комунальної власності, мова не йде. Тобто, в повноваженнях зазначено, в дійсності організацій, мабуть, в місті Суми немає, які належать до комунальної власності. Також відповіді нема, чи були внесені зауваження, пропозиції. Відповіді цього нема. Також не наведені приклади щодо здійснення даного контролю на території міста Суми. Відповіді зазначено, що все подається, відповідні фінансові плани, все контролюється, все затверджується. Ну, відповідь є відповідь. Я нічого не можу сказати, але конкретна відповідь на мій запит стосовно пункту 4 Закону України про місцеве самоврядування, статті 27, я не отримав. Взагалі не отримав. Я тільки отримав загальні такі дані, про що я Не запитував. Я запитував про розгляд проєктів планів, організацій, я запитував, яка кількість підприємств, які належать до комунальної власності, щоб вони зазначили. Відповіді нема. Приклади ніхто не наводив. Чи здійснювався контроль таким самим за виконанням щодо розгляду проєктів планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності на території міста Суми? Я отримав часткову відповідь. Я відповідь на мій запит, який я надавав, повністю не отримав. Робіть висновки, шановні. Ось такі відповіді надає сумський міський голова разом з виконавчим органом Сумської міської ради, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. До речі, цей закон діє з 1997 року. І відповідно щодо пункту 4 розгляду проєктів планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності, відповідь надійшла мені частково і надійшла таким чином, що все розглядалося, все виконувалось і відповідні були подані звіти. Шановні, я не можу сказати, що погана чи гарна відповідь. Я можу сказати, що вона не повна. Вона не повна і не зрозуміла. Те, що написано в повноваженнях, цього немає відповіді. Просто немає. Тому робіть висновки і думайте, чому у нас дуже багато питань в місті Суми. І хочу наголосити, щоб ви робили відповідні висновки і завжди аналізували діяльність обраних нами представників влади. Запрошую, шановні, вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і відповідно вивчати це базове законодавство, яке є основою всього. Основою нашого життя в місті і основою життєдіяльності в місті. Тож, шановні, давайте гуртуватись, об'єднуватись і відповідно діяти для того, щоб у нас в місті Суми відбули зміни в сторону покращення. Всім вам дякую.